Усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо монету Atom. Це монета, яка була з попереднього циклу. Я поділюся з вами своїми думками, які цілі можна ставити по цьому проекту, тобто, що я особисто очікую по цьому проекту, покажу вам свої цілі, свій прогноз і подивимося, звичайно, на дистанції, чи він справдиться, тому що мені також буде це цікаво. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент. Також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, переходимо до графіку. Одразу скажу, я не являюся експертом, просто поділюся з вами своїми думками, своїм досвідом, те, як було на попередніх циклах, тому що є деякі закономірності, які повторюються із цикла в цикл. І в даному відео я поділюся з вами деякими закономірностями, постараюся це швиденько зробити. А зараз давайте переходити. Дивіться, монета Atom з попереднього циклу дві тисячі двадцятого року показала ось такий результат. В середній діапазон росту в районі семисот відсотків. сімсот відсотків показала монета Atom від середнього діапазону накопичення до максимальних значень. Одразу скажу, друзі, старі монети, вони завжди показують, показують менший потенціал для росту. Великий потенціал захований в нових монетах, які ще не бачили бичого ринку, тобто не бачили альтсезону, не бачили переливу ліквідності. В тих монетах захований великий потенціал. Це такі монети по типу Aptos, Sui, ті монети, які виходили останні два роки, вони створювалися так і виходили взагалі на ринок. Тобто вони ще не бачили взагалі ніякого альтсезону, і саме в тих монетах захований великий потенціал. Але це не означає, що старі монети не можуть показати росту, не можуть рости. Я просто вам для прикладу, я завжди показую для прикладу такі подібні монети, як Dash, наприклад. Знову ж таки, це також монета з попередніх циклів. Вона показала ріст, ви можете самі це проаналізувати, але не хочу, щоб ви витрачали на це свій час. Я це вже <laughs> за вас зробив, і сьогодні в даному ролику я вам покажу, що можна очікувати від монетки Atom в цьому циклі. Тому що, дивіться, по монеті Dash така сама ситуація була, монета показала ріст, скоректувалася і показала ось такий ріст. Тобто це не означало, не означає, що вона там скам і взагалі не покаже росту. Вона дійсно від свого дна, від свого, від своєї зони середнього накопичення показала ось такий результат. В районі п'яти-чотирьох іксів вона показала. А зараз давайте повернемося до монети Atom. Отже, дивіться, що можна очікувати від цього проекту. Я завжди для аналізу вибираю Fibonacci, тобто це перший такий інструмент, який також допоможе нам визначити. І у нас тут є деякі точки. Це рівень нуль п'ять, це перший рівень, куди монета з великою ймовірності прийде на перелив ліквідності, коли біткоін-домінація почне падати, тобто коли вже сила буде знаходитися в альткоїнах, ми побачимо з вами перший діапазон, це нуль п'ять. Тобто це велика ймовірність в цьому є. Це рівень дванадцять доларів по монеті Atom. Наступний рівень це є один шістсот вісімнадцять, він також співпадає з попереднім зняттям ліквідності. Так, тобто є тут точка, вона ще не знімалася, це ліквідність в районі шістнадцяти доларів, вона може бути знята. Давайте це тепер Fibonacci відключимо і поділюся з вами в загальному, що я бачу по технічному аналізі. Дивіться, ось цей супротив, ось ця точка, це в районі двадцяти доларів, вона буде для нас ключовою, тому що від неї буде залежати, що буде відбуватися далі. Є велика ймовірність, тобто відсотки, давайте знову ж таки, це все ймовірності, так, відсотків, мабуть, сімдесят, сімдесят п'ять, можливо вісімдесят відсотків, що монета Космос може прийти до цього діапазону. Це приблизно двадцять доларів. Ми можемо ще раз її побачити під час руху, взагалі, під час падіння біткоін домінації можемо побачити сюди рух. Якщо бути більш оптимістичний, тобто це, мабуть, самий оптимальний, самий оптимістичний варіант, який можемо побачити, це зняття ось цього, ось цієї ліквідності на рівні сорока п'яти доларів. Тобто це самий позитивний варіант, який може бути по цьому проекту. Тому що, знову ж таки, друзі, старі монети, вони себе показують на дистанції досить слабко, і якщо судити, наприклад, взяти, знову ж таки, порівняти Atom із монетою ей ді ей Cardano, я також вам це наглядно показував, то сьогодні я хочу конкретно вам показати тему по монеті Atom. Дивіться, по ей ді ей Cardano ви самі побачите, що вона себе показує набагато краще. Так, вона вже не оновлювала свої мінімальні значення, так, вона не коректувалася, в неї вже почався висхідний тренд, почався імпульс. Тобто така парабола, можна сказати, по ній почалася. І старі монети, вони одні з перших, які показують ріст. І ви самі порівняйте просто ось цю саму структуру, подивіться наглядно, як виглядає монета ей ді ей Cardano, і подивіться, як виглядає монета Atom. Atom продовжує оновлювати свої донні значення. Так? Тобто в цьому є негатив саме по монеті Atom. По ей ді ей Cardano ви бачите, друзі, самі, що вже є ймовірність збільшується, що ми оновимо, наприклад, попередній хай в районі трьох доларів. Тобто є така ймовірність, що по ей ді ей Cardano ми можемо побачити взагалі такий розвиток подій. Просто я вам показую на прикладі інших монет, так, щоб ви собі розуміли, чи чітко розуміли, як взагалі відбувається цей аналіз. Знову ж таки, це про самий простий технічний аналіз, який я вам взагалі показую. Тобто ось цей блочок для нас, рівень від двадцяти до сорока п'яти доларів, він для нас буде ключовим. І тут, після того, як ми приходимо сюди в цей діапазон від двадцяти доларів, я би тут рекомендував уже почати фіксувати на протязі, наприклад, там, на протязі наступних місяців, так, коли монета буде сюди доходити, тут уже почати фіксувати і позбавлятися взагалі цього активу. Що цікаве, хочу вам знову ж таки показати одне з позитивних, яке спостерігається на монеті Atom, самий простий такий технічний аналіз, це такий низхідний трикутник. Це є в цьому позитив, тому що потенціал цього низхідного трикутника ми можемо провести, наприклад, від цього значення до цього, ось так зробити, вихід, вихід з цього трикутника, тобто потенціал, залежно, звичайно, коли монета прийде, монета Atom прийде, вихід, вихід, зробить вихід з цього трикутника, так? Тому що вона, можливо, ще буде так коректуватися і вихід зробить потім ось тут. Тому потенціал цього трикутника захований ось такий. Так? Тобто, якщо монета Atom зробить в найближчому часі вихід з цього трикутника, то ви бачите самі, що потенціал до попередніх хаїв залишається. Так? І ми можемо дійсно заколоти попередні хаї в районі сорока п'яти доларів, можемо побачити. Це, мабуть, я би сказав, просто самий позитивний варіант, який може бути. Знову ж таки, друзі, пам'ятайте про те, що коли монети оновлюють свої пікові значення, знімають, так би мовити, свою попередню ліквідність, тут з'являється досить багато позитиву. Це все буде відбуватися із-за того, щоб ви зробили неправильну дію, щоб ви тримали, холдили свої монети. Тому що якщо ви не будете продавати, ви не будете робити тиск на продажі, так? Ви не будете, не будете робити вплив для крупного капіталу, тому що для великих гравців їм необхідно, щоб в цьому діапазоні хомячки не продавали свої монети, по-перше, ті, які ось тут накопичували, і навпаки були купівлі, так? Тому й буде тут супроводжуватися до, досить багато позитиву, і пам'ятайте про це, тому що саме ось цей настрій, ось цей наратив, він не дасть вам забрати свої кошти з ринку. А ви, нагадую, ви прийшли забрати свої ю ес ді ти, так, а не бути холдером якоїсь монети. Отже, під кінець підсумуємо, друзі, мінімальна ціль по монеті Atom – це дванадцять доларів, більш ймовірна ціль – це вже є шістнадцять доларів, ціль з меншою ймовірністю є в районі двадцяти доларів, і самий оптимістичний варіант, самий позитивний – це зняття ліквідності попередньої на рівні сорока п'яти доларів, після чого я би рекомендував би вам повністю позбавлятися з цього активу. Тому основний діапазон для фіксації від шістнадцяти доларів, і ось тут, ось цей діапазончик на протязі певного проміжку часу почати фіксувати свої монети, щоб забрати максимальний прибуток, тому що гарантії того, що монета прийде, наприклад, до рівня сорока п'яти доларів, немає. Так, і пам'ятайте про це, тому що статистика по старим монетам говорить сама за себе. А зараз, друзі, якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. В наступному ролику я вже постараюся розглянути для вас монету Polkadot, і в коментарях пишіть свої побажання, яку монету розглянути в наступних роликах. Дякую за перегляд і бажаю всім профіту.